Всім привіт! Подивіться, які айстри в нас. Уже осінь. І ось такі квітки. Айстрочки. Нам треба вирвати морквочку на харчо. Зараз я вирву, попробую вирвати морквочку. Ага, прервалася. Проривається. Вирвали ось таку морквинку. Ідемо далі. Подивіться, які в нас тут чорнобривці. Ось такі розлогі, розлогі кущі. Отак їх тут багато-багато. Ще є огірочки. Ось дивіться огірочок. Ось огірочок. Зараз ми його зірвемо. Рука у мене грязна, рвала моркву. Так. І от дивіться, ще малюсінькі отакі є огірочки. Подивіться, скільки ще зелених помідор гронами. Коли вони поспіють, я не знаю. Дивіться, який принц виріс великий. А тут за листочком ще один менший. Це кабачки ще нав'язалося їх. Вже багато замаринували, закрили закрутки. І ще в'яжуться і цвітуть кабачки. Це наш дуб, я вам його показувала зимою. Він був такий, мало листя. А зараз він такий зелений-зелений. І отакий величезний.